Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Доброго ранку, сонечко.
Доброго ранку.
Натякаєш?
На що?
Mm.
О, Боже, Діма, чим? Тим, що я не сплю?
Ну, ти зняла сорочку?
<laughs> Я не знала, що в мене такий талант до стриптизу. Я просто зняла сорочку і все.
Ну, стриптиз – це наука. Не кожному дано.
А тобто ти хочеш сказати, що я не зможу роздягатися під музику?
Ну, Сашу, ну де стриптиз, а де ти? Це ж смішно. Це, це ж смішно. Мало бути смішно. Сашу, ну ти правда гарно танцюєш, але... Ти що, вирішила записатися на уроки стриптизу?
Це не стриптиз, а пол-денс. І це наука. Так що вимовляй, будь ласка, терміни правильно.
Сашу, може, не спіши, давай і обговоримо.
Всі мене сприймають як бутаншу в окулярах, і навіть ти. Я хочу довести, що це не так.
Сашу, мені хотілося б, щоб такі рішення ми ухвалювали разом.
Ну, гаразд. Я розумію, що тебе хвилює. Я обіцяю подумати. М? Гаразд?
М?
<laughs>
Ай-яй-яй.
Що, що, що?
Хотів показати, коли вже повністю буде готово, але раз так, дивись, а? А-а-а.
Це змивається?
Звісно, ні. Круто, скажи. М?
Це ти, ти клади слухай.
Та де ж воно?
Ні, ти перша клади. Так. Я тебе цілую. Цілую тебе ніжно, цілую тебе в щічки, цілую тебе в губоньки, губоньки, бабубоньки, цілую в плечики, в бузі. Ціпи, ціпи, ціпи. Люб, алло. Любань.
Смачно.
Смачного. Смачного.
Ку-ку!
Ай, блін!
Тебе все нормально?
Ні, не все нормально. Я каблучку загубила. На додачу тепер і гуля на голові.
А, саме тому ти вимкнула мій телефон, так?
А скільки можна балакати? Працювати треба. Я он як білка в колесі зранку. Бігаю, бігаю. Навіть поїсти не встигла.
Натяк зрозумів. Виправлюсь.
Знаєш, Діма, я закохувалась в романтика, не в якогось Джона Уіка. Це ж на все життя. Хіба такі рішення ми не маємо ухвалювати разом?
Так, стоп. Чомусь це тебе ніколи не турбувало.
Це ти зробив, коли ми були не в стосунках.
Коротше, моє тіло, моє діло. І хочеш ти тепер або не хочеш. Ми будемо жити втрьох. Я, ти і мій вовк.
Тобто, як мені танцювати, так мені не можна. А як тобі набивати тату на всю спину, так моє тіло, моє діло.
Це різні речі. Твій pole dance – це вульгарно.
Вульгарно це те, що ти собі зробив на спині. Боже, я з тобою тепер на одному пляжі навіть не ляжу.
Ха. Ну нічого. Я вовк-одинак. А якщо треба, то потерпиш.
Тоді і ти потерпиш мій pole dance, і грошей будуть повні труси.
Саш, давай обговоримо.
Саш, я хочу будувати стосунки саме з тим єдиним, який мене не розчарує. Але я вже тупо заплуталась в цих побаченнях одночасно з трьома.
Угу.
Угу. Я навіть, якщо чесно, забуваю, де, коли і з ким я маю зустрітись. Hello!
Ага. А ти так е, полізеш в каналізацію?
А ми хіба не в ресторан?
Та ні, у нас же екскурсія підземним Києвом.
Та це я так жартую. Я просто хочу бути завжди гарною для тебе, навіть під землею.
А? А. <laughs> Ну добре.
Що мені робити?
А, а!
Ти взагалі мене слухаєш?
Да, слухаю.
Угу.
Просто замислилась, чим тобі допомогти.
І чим?
Ну, ну, це якщо коротко.
Unbelievable. Сашулік, ти така крута. Таблиця з графіком побачень – це геніально.
Ну, здивування Сашуньки я, звичайно, розумію.
Блін. Що, погано?
Ну, хіба я можу сперечатися із вовком?
Фіма.
Ну, ти давай, все владнається. Сашка в стриптиз, а ти у вовчу зграю.
Фіма, блін.
Дім, привіт.
Привіт.
Фіма, а, а чого це ти? У нас же цілий морозильник забитий?
Е, сюрприз хотів зробити. Свіженький. Для особливої людинки.
Ну, добре. До речі, сифончик треба почистити під раковиною.
Так.
А що, твоя черга?
Е, я б залюбки, але моєму другу терміново потрібна допомога. Ну що ж, ходімо, будемо рятувати твоє життя. Пам-пам-па-бам, пам-па-бам. А, і вареники поклади, будь ласка, в морозильну камеру. Повернусь, доварю.
Свіженьке для особливої людини, кажеш? Хм. Ну, добре. Буде тобі смачненький сюрприз, сифончику. Сонечка.
Привіт, Ренат.
Слухай, в мене є два квиточка на Хоривського. Підеш зі мною?
На Хоривського, звичайно, піду. А коли?
Ну, та сьогодні о двадцятій театр Франка.
Сьогодні.
В тебе не вийде?
Та ні, чому ж вийде.
Ну, тоді до вечора, красуня.
До вечора. Jesus. Сашулік. Я не знаю, що робити. Не хочеться відмовляти Кирилу, бо він, мені здається, і так же щось запідозрив. І Рената ображати не хочеться.
Так, спочатку ресторан, потім театр. Менше розмов, більше дій. Все встигнеш. Головне, в ресторані не затягуй.
Угу. Сашуляк, ти сексі. Я все встигну, я все зможу, я вийду заміж. Коли я вже вийду заміж, щоб ці свіданки припинилися?
О, та не переживай ти так. У Сашки швидко відпаде ідея з полденсом. О, <clears throat> Сашуня, <clears throat> тут до мене дійшли чутки, що ти стала на слизьку стежку розпусти.
Ау. Дуже цікаво, хто ж розпускає ці чутки?
Я тут ні до чого. Фіма сам сказав.
Ага.
Дай я з нею поговорю.
А, чуєш, а, а, а що люди скажуть, а?
А мені все одно, що люди скажуть.
Вау. Е, тобто це, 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 це гріх, це розбещеність. І це...
Фіма хоче сказати, що сьогодні ти стріпуха, а завтра що? На панель?
Це за те, що назвав мене шльондрою.
А...
А це за те, що намагався назвати мене шльондрою. Все, гуляйте, мені ще три зв'язки вчити. Давай.
Казав, все погано.
Краще б сифон почистив.
Ти так шикарно вдягнена. Якби я знав, пішли б в якийсь більш дорожчий ресторан.
<laughs> Та просто кожна зустріч з тобою – це подія.
Вітаю.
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 Можливо, одразу щось з напоїв?
Е,
А давайте пляшечку червоного вина.
е, а може краще по шутіку? Так, копть і все.
Ну, добре, давайте там два Б п'ятдесят два.
О, шикарно.
Гаразд.
Е, чекайте, а що у вас швидко готується?
М, Салати, закуски.
Угу.
Ти кудись поспішаєш?
А, та ні, я така голодна просто. Мені Цезаря, будь ласка.
Добре, а вам?
А мені рекомендували вас спробувати яловичину біф-бургіньйон з картоплею пюре з трюфелем.
Це чудово, це наша фірмова страва, але доведеться зачекати хвилин сорок.
Ну, нічого страшного. Заради фірмової страви можна і почекати.
Е, чекай, а може теж салати краще? М?
Салатик.
Угу.
Салатик. Салатик, салатик.
Боже, просто несіть шмат м'яса, а не цей бульбульйон.
Гаразд.
Угу. Я просто не хотіла, щоб ти сидів і дивився, як я їм е, мій Цезарь.
Е.
Ну, тобто салат.
Ну, не хвилюйся. Просто дивитися на тебе — це вже велике задоволення.
Я так рада, що ми зустрілися. Ну, то де салат? О, дякую.
Опа. Так це ж Любкіне. А. Тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен. Та-да-да-да-да. О. О.
М.
Добре, що ти замовила мені стейк замість бургіньйону.
Мгм.
Це м'ясо таке смачне. М-м. М-м. Просто не хочу, щоб воно закінчувалось.
Мгм. Ти його так рекламуєш, що й собі захотілося.
Можемо замовити тобі. Не питання.
А, ні, не треба. Е, давай краще я у тебе спробую. А так чисто шматочок. Ну, от і спробувала. Дуже смачно. Рахунок, будь ласка.
Це тобі.
Буде тобі смачненький сюрприз, Сифончику. Сонечка. Мені?
Так.
Ха. А я думала, ти про Соню кажеш, що вона та особлива, для якої ти готуєш.
Ну, ти ж моя бізнес-партнерка. Теж особлива. Тим паче ти кажеш, що не встигаєш поїсти, тому я вирішив виправити ситуацію.
Блін, Саш, це різні речі. Моє тату – це продовження душі, а твій стриптиз – це просто потрусити булками.
Просто? Ти хоч раз крутився на цій штуці?
Я стільки разів катався в маршрутках, що не гірше за тебе можу триматись за поручень.
Ага, то ти залишайся на своєму, так? Ти в нас хто тепер? Вовкулака?
Так. А ти? Стриптизерка?
Виходить, що так. Клас. Гарна пара. Вовк і стриптизерка. І бачились вони лише на світанку.
Я зрозумів. Ти мене провокуєш, перевіряєш. Хочеш, щоб я звів тату. Але ти можеш зрозуміти, що полденс – це не народні танці, це про еротику. Ти не зможеш роздягнутись перед купою людей.
Хто, я не зможу? Та я сьогодні ж влаштую перший танець для всіх своїх. І тоді ми побачимо, що я можу, а що ні. Знаєш, ти теж приходь. Так, по старій дружбі.
Таких смачних ти ще не їла. Ну, налітай.
Слухай, а ми ж цілими днями ці вареники готуємо.
Ну.
Я вже дивитись на них не можу.
Вони особливі. Я просто хотів тобі подякувати за те, що ти з розумінням поставилась до наших стосунків із Сонею. А вони з сюрпризом.
<laughs> Поняла.
Так, вони, звичайно, не такі, як в тебе, але я всю душу вклав в цю начинку.
Зупинись. Зупинись, бо зараз слюнка потече.
О,
А ти принеси краще компотику, щоб не на суху.
без питань, вже несу. М! Та-да-там.
Ну, що там?
Зв'язок погано ловить. Ну, я думаю, з третьої спроби вийде. Почекайте, може, у вас готівка є?
О, так, у мене є.
Ні-ні-ні-ні. Сьогодні плачу я. Це принципово.
Дякую. От ти мій Цезарь. Ну, а я допоможу. Дивіться, дай карту. Угу. Угу. О. Пішло. Тримайте.
Дякую.
Ходімо.
Зараз тільки чайові залишу.
Ну. Ох, який ти щедрий. Ходімо.
Та-та-та. Та.
А, о! Компотик вчасно.
Ого.
Я не втрималась і все проковтнула зараз.
Прям все зараз.
Ага.
А, і що, нічого не помітила?
Ну, помітила. Так смачно було. Ти такий молодець.
А, ну. Та я не про це. Коротше, просто в одному з вареників була твоя каблучка. Я її знайшов на кухні і вирішив зробити тобі сюрприз.
Що? Ти нормальний?
Ну,
Ти що, хотів, щоб я зуба зламала? Чи що?
ні, я не подумав зразу. Коротше, зараз немає часу говорити, нам треба до лікаря.
О, е, ну ти швидко ходиш.
Ага.
Я, я наче не прогулювався, а крос здавав.
Та я просто не можу інакше. Такий ритм життя.
А.
Не треба було мене проважати, правда? Я ж казала. Фух. Ну, па-па. О, ну все, па-па.
Пока.
Па-па!
Фу. Е.
Jesus. Е, так?
Ірочка, ти вже хоч біля театру, а? Тут же людей запускають.
А, а я просто на роботі затрималася. Вже лечу. Ну, привіт. Ух.
Ну, от дивіться, знімок нам нічого не показав. Скажіть, а ви точно її проковтнули?
Та точно, точно, це я в усьому винен. Я хотів зробити сюрприз, розумієте?
Ну, тоді, щоб прискорити цей процес, нам треба трішечки допомогти кишківнику. І в мене для цього є один засіб.
Так, так, так.
Ну, ось вона. <laughs> Не новенька, ні. Але якби ви знали, скількох пацієнтів вона врятувала. Ой! Тож, е, я піду зараз робити розчин, а, а ви лягайте на кушеточку і готуйтесь до процедури.
Добре. Любася, Любася, не переживайте так, це як в воду плюнути. Звичайно, не з першого разу може вийти, але як...
Та немає в мені ніякої каблучки. Я викинула твої вареники в смітник.
Навіщо? А, ну, я зрозумів. Тобто ти їх скуштувала, вони тобі не сподобалися, щоб мене не ображати, ти просто сказала, що їх з'їла.
Майже так і було.
Я тут трошечки подумав і вирішив, щоб не ризикувати, взяти апарат трошки побільше.
<laughs> Трішки.
Та трішечки, що тут. Ну, ви ж розумієте, чим більше зайде, тим скоріше вийде. Це ж для вас.
Фіма, я тебе благаю. Давай тікати звідси.
Я його затримаю. А підкажіть, а як воно працює взагалі?
Та дуже просто.
А, все, дякую, зрозумів. Дякую, дякую, все зрозумів.
Ви, ви куди?
Обережно! Обережно! О, shit. Так, я вже є! Sorry, я не приїду.
Ви завжди підтримуєте мене у всіх починаннях, тому сьогодні я прошу вас підтримати Джесіку.
Джесіка.
Давай, Джесіка, запалюй.
Кожен відгук важливий.
Сашунь! Вибач за запізнення, зустрічав поважних гостей, які завжди тебе у всьому підтримують.
Боже, театральна постановка. О, Боже, як цікаво.
Давайте, брись, у нас заброньовано.
Блін, такі місця хороші були.
Присідайте, будь ласка.
Всім привіт.
Добрий вечір.
Що таке?
Ти навіщо батьків привів?
Ну, я ж тобі казав, роздягатись перед купою людей непросто. То, може, передумаєш?
Ха, і не подумаю, якщо ти не зведеш тату.
Добре, в такому випадку вдалого виступу.
А що? Що за вистава, сонечко?
Ну, це не зовсім вистава, а скоріше театральне роздягання.
А... Джесіка!
Е, Сашунька, тобто Джесіка, я за тебе обома руками, давай.
Може, мені її зупинити?
Ні, ні, не треба. Ми ж миритися прийшли, а не знов в конфлікт вступати.
Я норм.
А, норм. А ти норм, любий?
Може, вам ще водички?
Ні, ні, дякую, мені вже легше.
На варенички, Джесіка.
О, дякую.
О.
Сашу, ти як?
Нормально. Правда, через свої принципи ледь не звернула шию і ледь не вбила батька. Тому з цим полденсом точно все.
Розумію. Але до падіння було доволі сексі. Слухай, ти пробач мене, будь ласка, я був занадто різкий. Наступного разу роби, що хочеш.
А ти наступного разу попереджай, як захочеш зробити тату, а то залишишся самотнім вовком.
Ау. Домовились.
А.
Ой, вибач.
А.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.